Один плюс один продовжує національний телемарафон. Ірина Прокоф'єва, я Євген Плінський. Долучаємо до нашого ефіру Івана Бондаренко, позивний «Рейнджер», боєць третього окремого штурмового загону Центру спеціального призначення «Омега». Вітаємо вас в ефірі.
Пане Іване, дуже раді.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
І ми знаємо, що одразу хочемо заявити, що має бути ку ар-код. Ось він вже з'явився, глядачі бачать його і можуть туди одразу відправляти свої перші донати ранкової кави.
Глядачі його вже бачать, да.
Давайте зробимо це прекрасною традицією. Скільки коштує кава? Ну, гривень п'ятдесят-шістдесят приблизно.
Підтримати бійців спеціального призначення, Центру спеціального призначення «Омега», які зараз захищають на передовій країну. Це важливо, це потрібно робити, поки наші партнери зволікають з допомогою, ми самі маємо забезпечувати нашу армію. Тож, впродовж розмови давайте віддячимо бійцям за, за їх роботу на передовій.
Хто як не ми. Пане Іване, ми знаємо, що ви знаходитеся на Запорізькому напрямку, і також є принаймні офіційна інформація, що росіяни саме там накопичили таке сильне угрупування військ, що воно ну, вже перевищує навіть Авдіївський напрямок. Чи відчувається там посилення атак?
Ну, дивіться, дійсно, росіяни зосередили тут певні сили своїх підрозділів і здійснюють на протязі останніх двох тижнів постійні контратаки на Сили оборони України. Але я хочу запевнити вас, що Сили оборони України у тісній взаємодії міцно тримають рубежі оборони і ніякі росіяни не прорвуть нашу оборону на даному напрямку. Да, важкувато, вони здійснюють і артилерійські обстріли постійні, і застосовують дрони на нашому напрямку, але вони також відчувають весь професіоналізм нашого підрозділу на собі.
Щодо кабів, там теж така активна, активний обстріл кабами є.
І яка тактика росіян на запорізькому напрямку?
<clears throat> Ну, дивіться, з урахуванням останніх подій, я думаю, всі, хто дивиться новини, знають про наші перемоги в повітрі. І трошки, можна сказати, так зменшилась активність застосування кабів і армійської авіації на нашому напрямку.
Угу.
Щодо тактики, тактика у них не змінюється, з людьми вони не рахуються, продовжуються м'ясні штурми з застосуванням і техніки, і піхоти. Но техніка заздалегідь <clears throat> знищується на підступах до наших позицій, і після цього також само знищується і піхота.
А Роботино...
Ми докладаємо всіх зусиль, щоб вони не змогли продвинутися не на метр нашої землі вперед.
А наскільки Роботино є вигідною тактичною позицією для стримування натиску росіян? Ми пам'ятаємо, що ще минулого року саме тут нам вдалося прорвати так звану лінію Суровікіна. Чи допомагає її залишки тримати нам позиції і як взагалі виглядають оборонні рубежі, от, де нам вдалося їх прорвати?
Підрозділи Сил оборони використовують як і наші оборонні позиції, вновь створені після того, як ми звільнили наш населений пункт. Також використовуємо ті позиції, які були створені росіянами, трошки дооблаштували їх, укріпилися і міцно тримаємо оборону на всіх рубежах.
Просто те, що ми бачимо в репортажах наших колег, власне, з Роботиного, це ну, там просто нічого немає. І іноді складається таке враження, що дійсно характер, стійкість, витривалість Збройних сил України допомагають там триматися на тих буквально руїнах.
Ви навіть не уявляєте, в яких умовах особовий склад наш Збройних сил, Національної гвардії, всіх підрозділів, в яких умовах вони тримають тут оборону. Це дуже важко. Дійсно, іноді нема за що навіть зацепитися. Но хлопці тримаються, дух у всіх позитивний, всі налаштовані на перемогу. Так що все буде Україна, навіть не сумнівайтесь в цьому.
Ну, наші глядачі вже більше десяти тисяч гривень задонатили на підтримку вашого підрозділа. Друзі, давайте е, збільшимо, да, збільшимо наші донати.
Поднажмем, давайте.
Хлопцям потрібні еф пі ві-дрони, які нищать ворога. Ви чуєте, де стоять наші бійці. Це Роботино, це гарячий напрямок.
Дуже, дуже актуальне застосування еф пі ві дронів, дуже актуально. Ну, не, не тільки еф пі ві дронів, а взагалі е, безпілотників на цьому напрямку. Тож завдяки еф пі ві дронам ми можемо знищувати противника ще на підступах до наших позицій.
Угу.
І дуже ефективно вони себе тут зарекомендували. Росіяни, я думаю, відчувають, дивляться, як вони, навіть якщо читати їхні перехоплення, вони там в захваті від цих еф пі
Слухай, ну це, ну це,
Що говорять?
ві дронів наших.
це, ж, це ж чудова конвертація. Ти відмовляєшся від чашки кави, донатиш на еф пі ві-дрон,
Так, абсолютно.
Ми дуже вдячні за кожну гривню.
і це відчують росіяни напряму. От росіяни напряму відчують вашу невипиту чашку кави.
Да. Я вас запевняю, що весь професіоналізм застосування дронів і на цьому напрямку не відчують. Так що, в кого є змога, долучайтесь до допомоги нам.
Давайте, тому, друзі, це ж, це ж класна річ, да?
Хороша штука. Давайте долучимося до не те, що до підтримки е, наших бійців, а власне, ну, це такий вклад, власна куля, е, власний снаряд, власний постріл по ворогу.
Чашку кави.
Мені здається, це прекрасно.
Ти, ти випив сьогодні кави? Так, вилив на голову росіянам, да, у вигляді еф пі ві-дрону.
Але виглядала вона трошки інакше.
А, а як хочеться запитати про особливості рельєфу запорізького напрямку, тому що от Донецький напрямок ми знаємо, там терикони, там велика кількість невеличких населених пунктів, там висоти, низини, річки, і є, є що використовувати для природних ліній захисту. Запорізький напрямок, він більш рівнинний. Як на, на такій рівнині взагалі в, тут вести атаку ворогу і як нам захищати наші позиції, коли навколо тебе, ну, рівнина?
Ну, дивіться, якщо порівняти на даний час, скажімо так, найгарячіші точки, ту ж саму Авдіївку і Роботине, в якому ми зараз е, воюємо, то, в принципі, да, на Авдіївському напрямку там можна було і маневрувати, і здійснювати там заходи з маскування. То тут, як правильно ви зауважили, що тут дійсно рівнинна місцевість і дуже важко пересуватися. В основному пересування, що у противника, що з наших підрозділів здійснюється вночі, але е, навіть вночі з використанням сучасних технологій, всіх дронів, е, що з нашої сторони, що зі сторони противника, дуже важко це робити. Тобто на всіх підступах спостерігаються як наші підходи, так і противника. Але не буду розкривати секрети в ефірі, є деякі хитрощі, які ми застосовуємо для висування, і все у нас добре виходить.
Якщо говорити взагалі про інтенсивність боїв, вона останнім часом підсилюється, послаблюється. Скільки це штурмів на день може бути? Чи, в принципі, ворог таки, коли бачить?
Інтенсивність, інтенсивність боїв дуже серйозна на протязі останніх двох тижнів. Противник постійно застосовує масовану артилерію, постійно село знаходиться під ударами градів, ствольної артилерії, штурмової авіації. Тому самі розумієте, що ви ж бачите там відеорепортажі, бачите, що ви ж мені саме казали, що залишилось від населеного пункту.
Так.
Інтенсивність боїв триває, ну, ми даємо гідну відсіч ворогу, тому та, то, що вони там заявляють, росіяни, можу вас запевнити, що вони не на метр не просунулись на нашу територію. Ми стійко тримаємо і...
А як по... Як погода впливає на ведення бойових дій на рівнині от зараз, навесні, коли вдень плюс, вночі ще мороз, чи почалась розпутиця на дорогах і е, чи взагалі вдається використовувати там от, ґрунтові дороги або поля для пересування і для там проведення якихось операцій?
Ну, до цього, коли була е, розпутиця, скажімо так, січень-лютий, в основному застосовувалася е, гусенична бронетехніка для висування на визначені рубежі. Зараз е, останні дні, е, в принципі, вже можна більш-менш пересуватися і колісним транспортом. В принципі, з цим проблем немає. Так що фронт рухається, люди забезпечуються на позиціях, нічого не зупиняється.
Пане Іване, от останнє питання хочеться вам поставити. Дивіться, ви вже зачепили той факт, що росіяни стали менше залітати на наші території і скидати ці каби, оскільки ми просто повибивали їхню авіацію. А що ви називаєте менше залітати? Якщо умовно, ну там, до цього літакопаду лютневого у нас вони інтенсивно обстрілювали позиції, то зараз це як? Ну там, я не знаю, скільки це штурмів на день може таких бути?
Скільки може бути на день, да, да, таких повітряних атак?
Ну, бувало таке, що буквально там два тижні тому було здійснено по два-три заходи авіації конкретно на напрямку Роботино-Оріхів. Зараз останні дні не відмічається такої інтенсивності. Вони в основному застосовують штурмову авіацію, ну, скажімо так, вона значно вреда не приносить нашим підрозділам та позиціям. Але ми реагуємо штатно на ці ситуації, всі знаходяться в укриттях, всі зарані оповіщені, так що все нормально з цим питанням. Не знаю, що так вплинуло. Дуже хочеться вірити, що дійсно ці їхні літакопад буде продовжуватися, а ми будемо вірити в наші повітряні сили.
Майже шістдесят тисяч протягом ось цих кількох хвилин, поки ми розмовляли з паном Іваном, накидали наші глядачі на банку. Друзі, в Ютубі є можливість відмотати трошечки ефір, подивитися на цей ку ар-код. Давайте долучатися, до кінця дня ще часу багато. І ми вдячні за кожну задоначену чашку кави. Спасибі вам велике.
І велика подяка кожному бійцю, який захищає сьогодні на передовій нашу країну. Дякую вам, пане Іване, за включення. Іван Бондаренко, позивний «Рейнджер», боєць третього окремого штурмового загону Центру спеціального призначення «Омега» був з нами на зв'язку. Велика подяка вам.